Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні що не день, то цікавіші новини. Лише вчора Дмитро Лубінець, наш омбудсмен, тобто уповноважений Верховної Ради з питань людини, захисту наших прав, так, виступив перед парламентом з низкою заяв щодо порушень мобілізації, розкритикував бусифікацію. А вже сьогодні з Верховної Ради з'явилось таке цікаве дуже інтерв'ю одного з таких відомих своїми заявами народних обранців, депутатів народних. І він пояснив досить чітко, що бусифікація, виявляється, нікуди не дінеться. Ба більше, недостатньо карають ухилянтів. А також, виявляється, здійснено дуже багато помилок при мобілізації, особливо, що стосується дозволу виїздити з України для чоловіків, для наймолодших, тобто з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Він дуже багато наговорив, і ми зараз розберемо основні моменти, тому що депутат від е, «Слуги народу» і член комітету з нацбезпеки. Це Руслан Горбенко, і його інтерв'ю вже зараз розбирають на цитати. Давайте про основне. Думаю, в кого були якісь ще питання, які стосуються мобілізації, бусифікації. Після цього відео у вас їх а, залишиться або мінімум, або взагалі відпадуть, як то кажуть, останні. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут найцікавіші, найактуальніші українські новини. Дякую вам за підтримку. Знаєте, дуже часто ми чуємо з Верховної Ради, що а, всі випадки бусифікації, ну не всі, а більшість – це фейки, це штучний інтелект. Е, ну, тобто такі заяви лунали взагалі якісь відірвані від реальності, як наче нас за якихось ідіотів мають. Але зараз уже останнім часом ми чуємо підтвердження, що визнають нарешті проблему. Навіть на найвищому рівні Зеленський вже розпорядився розібратися зі всіма такими негативами і багато завдань дав саме новому очільнику Міністерства оборони Михайлу Федорову. Але проблем не поменшало, їх все більше. І Лубінець вчора, коли виступав перед депутатом Верховної Ради, про це сказав, що набагато більше, в рази більше стало звернень щодо порушень прав людини, які пов'язані з такою силовою мобілізацією, з бусифікацією. Тобто він пояснив, що людей б'ють, вбивають, і з цим потрібно щось робити. І сьогодні ми бачимо нове інтерв'ю депутата Верховної Ради Руслана Горбенка від «Слуги народу». Він заявив наступне, що бусифікація виявляється один з ефективних методів мобілізації. Ось так. Бусифікація – це один з інструментів для поповнення мобілізаційного ресурсу. А мобілізаційного ресурсу, як він каже, в нас залишилось досить мало. Тобто визнає Що людей обмаль і, відповідно, шукають, як то кажуть, як можуть. Я думаю, каже він, що від бусифікації суспільство вже нікуди не дінеться, тому що коли ти порушуєш закон, а тебе зупиняє поліція, то тебе затримують. А в який автотранспортний засіб тебе посадять, щоб супроводити до військової частини Т Ц К чи управління Нацполіції, вже немає точно різниці. Тобто, нам кажуть, що немає різниці. Є поліція, немає, тому що Лубінець якраз сказав, що немає поліції, права порушуються, має бути не лише представник Т Ц К, а й правоохоронець при затриманні. Але, каже, неважливо, бусифікували і будуть бусифікувати, тому що один із інструментів призову. У нас, каже Горбенко, мобілізаційного ресурсу залишилось на півтора роки. Це ми кажемо про молодих людей, які ще не виїхали. І взагалі він заявив, що дуже шкода, дуже неправильно, що е, наймолодшим чоловікам, тобто з вісімнадцяти до двадцяти двох років, дозволили е, покинути Україну, тобто виїхати за кордон. Каже, що це надзвичайно неправильне рішення і потрібно було їх залишити. А, або хоча б пускати з країни після проходження підготовки е, військової, розумієте? То точно треба вирішувати питання по молоді вісімнадцять двадцять два. Визнавати помилки ніхто не хоче, вибачатися також ніхто не хоче, але треба щось робити, тому що військові обурені і робочі руки виїжджають з України, а могли б хоча б бути е, задіяні в тилу. І в стінах Верховної Ради, і в уряді є пропозиції, щоб ці хлопці, які зараз мають право виїжджати за кордон, проходили якусь шести- або дванадцятимісячну службу у тилу, тому що потрібно захищати багато критичної інфраструктури. Тобто, е, так от анонсує зміни, що будуть, е, як то кажуть, прикривати цю лавочку, щоб люди не могли виїхати за кордон, ось ті, що наймолодші. А взагалі каже, що ухилянтів і тих, хто пішов в С З Ч, недостатньо карають і потрібно а, посилити ось ті методи, які застосовують. І е, виявляється, йдеться саме про банківські рахунки і навіть майно. Ось такі в нас а, пропозиції лунають з Верховної Ради. Цитую Горбенка. Е, зараз наводять такий приклад. Якщо ви порушили правила дорожнього руху і не сплатили штраф, то заарештовуються банківські рахунки або ще щось заарештовується. Такий же принцип можна ввести автоматично. Не оновили дані і все, що є по фінансовій системі, заарештовується. Ось як вам таке? Є пропозиції дуже крайні, щоб якесь майно цих хлопців заарештовувалось. Тобто обібрати як липок, і тоді в людей буде більше мотивації захищати нашу державу. А цікава логіка, напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте. Але коли у Верховній Раді лунають такі шокуючі ініціативи, суспільство реагує досить гостро. І коли тільки було сказано, що в стінах Верховної Ради обговорюється питання арешту майна та банківських рахунків хлопців, які пішли у С З Ч, То до мене у Фейсбук полізли з погрозами, будемо шукати і ще подивимось, хто у кого і що а, заарештує, розумієте? Тобто а, такі ініціативи точно не підтримують, і навіть сам Горбенко визнає, що у парламенті а, депутати побоюються приймати, ухвалювати ось такі непопулярні рішення. Ну, зрозуміло, що кожен депутат хоче залишитися при владі, і ті, хто підтримують а, те, що не потрібно підтримувати, такі абсолютно кричущі такі е, пропозиції, відповідно, вони ризикують дуже сильно не потрапити до оновленого складу парламенту, а відповідно у нас вибори так чи інакше рано чи пізно вони а, відбудуться, і відповідно влада оновиться. Питання лише в тому, хто залишиться а, біля цієї, знаєте, такої великої кормушки, звідки а, всі народні обранці живляться. Ось це велике питання. Тому кожен хоче залишитися таким білим і пухнастим. Але, як то кажуть, так точно не вийде. Відповідно, вже анонсовані такі рішення. Нас, на мене, нас просто готують до ось таких змін, до ось таких нововведень, які зараз на рівні обговорення, а потім будуть законопроєкти, відповідно, будуть проштовхувати ці ініціативи. Друзі, а ще цікавіша заява Руслана Горбенка стосовно заробітних плат, підвищення е, грошового забезпечення для наших військовослужбовців, для наших захисників. А тому що, е, як ви знаєте, заробітні плати стартують, розпочинаються, мінімальна це двадцять тисяч гривень. Відповідно, звичайно, м'яко кажучи, наші військові незадоволені такими, такими доходами. І ось як цю ситуацію прокоментував народний депутат. А я точно згоден з цими хлопцями, але зараз можу тільки морально підтримати, розумієте? Тобто моральна підтримка. Ніяких таких пропозицій, якихось, які дійсно були б результативними, або хоча, хоча б мали якийсь потенціал на результат, не лунає. Моральна підтримка, розумієте? Депутати знайшли гроші на своє забезпечення до двохсот тисяч гривень, нагадаю, а військовим якось цьогоріч не знайшлося додаткових коштів у бюджеті. Тобто лише моральна підтримка. З двадцять другого року, каже Горбенко, жодної індексації заробітної плати військовим не проводилось. І військову мінімалку, тобто мінімальну заробітну плату, треба підвищувати. Як це зробити? Жоден народний депутат зараз не дасть вам відповідь. А без партнерів ми не обійдемося, тому що треба їхня підтримка, їхня допомога. І по бюджету ми раніше, каже, були залежні на сорок відсотків від партнерів, а в цьому році, думаю, будемо на всі п'ятдесят відсотків. Тобто, підводимо підсумок, грошей немає, але, як то кажуть, ви тримайтесь. Друзі, а що стосується служби наймолодших військовослужбовців за контрактом, пам'ятаєте, ось той контракт скандальний вісімнадцять двадцять чотири. Тобто для тих українців, які наймолодші, які на особливих умовах, там збільшене грошове забезпечення, там інші Привілеї їм пообіцяли, але головним було те, що після того, як людина звільняється через, е, після демобілізації, тому що контракт на рік, так, вона підписує, вона звільняється, відповідно, на рік мали давати таке відтермінування від служби, щоб людину не могли мобілізувати. Вона відслужила, вона собі відпочиває хоча б дванадцять місяців. То, виявляється, навіть за це депутати не могли ні морально, ні фізично проголосувати і це підтримати, розумієте? Коли з одного боку пообіцяли, а з другого зовсім не збиралися виконувати, тому що ця ініціатива просто зависла в повітрі. Дійшло до того, що людина, яка звільняється з лав Збройних сил України, на наступний день, немає в неї ніякої відсрочки, вона може бути знову ж таки після контрактної служби мобілізована. Нарешті взялись за це питання, за його вирішення. У Міністерстві оборони Михайло Федоров, очільник цього відомства, повідомив наступне, що команда Міноборони разом з Комітетом з питань національної безпеки, оборони та розвідки допрацювала, алілуя, нарешті відповідний законопроєкт, який цього тижня знову подадуть на голосування до Верховної Ради. І може цього разу вже депутати наші дорогоцінні проголосують за те, щоб запровадити ось те, що обіцяли. Принаймні, це було спочатку, коли ще цей контракт взагалі запроваджувався на рівні обговорень, була така, така, така обіцянка. Вона залишилась цяцянкою. Збираються все ж таки проголосувати. Ну, подивимося, як вони це зроблять. Тому ретельно спостерігаємо за голосуванням депутатів і підтримують хоч всі анонсовані обіцянки, тому що більшість, на жаль, ось цих заяв, ось цих всіх обіцянок залишаються виключно на папері. Друзі, а я продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.